Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, що допомагає нам вимовляти різні звуки. Це язичок, і живе він у будиночку, а будиночок називається рот. У будиночку є двері, вони називаються губи. Знайди у себе губи і покажи язичком верхню губу. Молодці! А тепер покажіть нижню губу. Дверцята можуть відкриватись. Відкрий і ти широко рот. А можуть закриватись. Закрий і ти свої губи дверцята разом зі мною. Вони можуть то закриватись, то відкриватись. Давайте спробуємо. Я можу розтягнути свої губи у посмішці ось так. А можу витягнути вперед, як хоботок. Язик – орган смаку. Коли ми беремо їжу до рота, вона потрапляє на язик. За допомогою язика ми розрізняємо смаки їжі. Різні ділянки на язиці розрізняють кислий, солоний, солодкі, гіркі смаки, холодну та гарячу їжу. А зараз давайте зробимо гімнастику для нашого язичка.
Відкрий рот та облизуй верхню губу. А тепер нижню. Тягнись язичком до носа і до підборіддя. Поклацай язичком, як конячка.
Молодці, малята! Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Правильно, про язичок. А нам з вами прийшов час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!